Не засмучуйте Духа Святого. Дух Святий – це коштовність і велика обітниця. Коли людина нехтує Словом Божим і Божими людьми, відбувається відсікання. Дух Святий забирається в людині. Тому в Євангелії Ісус часто каже: бережіться, щоб ми були дуже уважними. Коли на матеріальному сфокусовані невіруючі люди, це одне, але коли віруючі сфокусовані на байках, плітках, емоціях, на візуальному, але не на Слові Божому, тоді це є величезною проблемою. Багато людей хочуть повернутися до церкви, думають, що це залежить лише від них. Пастори, священнослужителі навіть можуть намагатися допомогти їм у цьому. Але минають роки, і людина не може повернути присутність Божу, вже не відчуває помазання Божої роботи. А чому? Тому що відбулося відсічення Духа Святого. Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Кожну у мене гілку, що не приносить плоду, він відсікає, і всяку, що приносить плід, очищає, щоб більше принесла плоду. Євангелія Іоанна 15:1-2. Всі ці процеси відбуваються завдяки благодаті Божої, покаяння, віра, присутність Святого Духа і так далі. Він знає все наперед, веде, спрямовує, втішає, наставляє, зводить нас. Через Духа Божого ми маємо зв'язок з Батьком, можемо розуміти, що Батько хоче, можемо спілкуватися з Ним.